Перш ніж почати відео, хочу подякувати всім моїм патронам, спонсорам та тим, хто купив мені каву. Завдяки вашій фінансовій підтримці тут систематично виходить контент. Сподіваюсь, оригінальний і цікавий. Ваші імена на екрані. Дякую. Якщо ще хтось захоче приєднатись, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму. Приємного перегляду. Перша половина минулого сторіччя – це більше ніж епоха. Це час стрімких змін та революцій у будь-якій індустрії. І якщо вже говорити про першу половину минулого сторіччя, це час страшних подій, які буквально створили той світ, в якому ми всі зараз живемо. Немає значення, про що мова, про війни чи створення небаченої раніше зброї. Що стосується Сполучених Штатів, то початок ХХ сторіччя в цій країні був просякнутий запахом дешевого тютюну та дорогого алкоголю. До моменту подій, про які я вам сьогодні розповім, Америка вже пережила Велику депресію і сухий закон. Поки гангстерські банди, що живились від продажу незаконних міцних напоїв, розпадались та занепадали після відміни провального сухого закону, індустрія розваг набирала обертів. Американська мрія повільно забарвлювалась у кольори мегаломанії, адже тепер недостатньо було самої ідеї, що кожен може досягти успіху. Тепер відкрита дорога в Голлівуд обіцяла заможність та славу за всього лиш крихту вашого таланту. Історія, яку я вам сьогодні розповім, в першу чергу про епоху. Закутавшись в ковдру з клаптиків таємниць, послухайте історію про заборони і нездійсненні мрії. І про одну єдину жінку, яка стала відомою лише після того, як пішла у небуття. І, до речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі.
Джин Елізабет Спенґлер народилась 2 вересня 1923 року в Сіетлі, штат Вашингтон. Але це місто сімейство Спенглерів невдовзі покинуло, переїхавши в Лос-Анджелес, штат Каліфорнія, де молода дівчина і закінчила навчання в середньоосвітній школі. Мало того, що Лос-Анджелес друге за населенням місто США після Нью-Йорку, це ще й центр кіноіндустрії країни, місто янголів, що впали на землю, аби сяяти на сцені Бродвею чи з телеекранів. В 20-х і 30-х роках минулого сторіччя люди навіть говорили, що вулиці Лос-Анджелеса всіяні золотом. Метафорично, звісно. Тож Джин не приїжджала сюди заради великої мрії. Вона жила тут з раннього дитинства разом із братом та матір'ю Флоренс. Сім'я Спенґлер проживала в житловому кварталі неподалік бульвару Уілшер, який з'єднує славнозвісний Беверлі-Хіллз із п'ятьма головними бізнес-районами міста. Після закінчення навчання в школі Джин Спенґлер вирішила розпочати кар'єру танцівниці, адже ця професія мала неабиякий попит в місті, що славиться індустрією розваг. Так що багато тутешніх дівчат обирали саме цю професію в якості постійної роботи. Джин не була тут знаменитістю, вона була танцівницею, яких багато. В театрі Ерла Керола, який часто навідували різного сорту бізнесмени, в основному заради французького казино, Джин познайомилась з молодим, але перспективним підприємцем на ім'я Декстер Беннер. Стрімкий роман швидко переріс в щось значно більше, і в 1942 році Декстер Беннер і Джин Спенґлер одружились. Щоправда, щастя тривало недовго, адже всього через півроку обидва подали на розлучення. Джин звинувачувала Декстера в жорстокості, а Декстер звинувачував дружину в подружній зраді. Зараз варто дещо уточнити, бо це дуже контраверсійна частина. В той час розлучення за спільною згодою були заборонені, а дозвіл на це міг дати лише суд за наявності вагомих підстав. Тож серед історій знаменитостей часто можна було зустріти випадки, коли вони дуже активно звинувачували свою другу половинку в діях, яких насправді не було. Робили вони це за спільної домовленості, просто тому що хотіли розлучитись. Звинувачення Джин у жорстокості чоловіка чи звинувачення Декстера у невірності дружини могли бути всього лиш виставою за домовленістю, тож не можна чітко сказати, чи були в їхньому шлюбі насилля чи зради, але для нашої історії зараз важливіше інше.
Джин часто бачили в компанії різних чоловіків, серед яких були і різноманітні кримінальні персони, в тому числі і відомий гангстер Мікі Коен, але це поки лише чутки, повернімося до них, коли це буде необхідно. Розлучення Джин та Декстера розтягнулося на довгі 4 роки, як я вже сказав, це неможливо було зробити, як зараз, всього за місяць. Всі ці 4 роки ці двоє постійно розходились і знову починали жити разом. Не дивлячись на процес розлучення, в 1944 році в них навіть народилась донька Крістіна. Тож тепер подружжя боролось не лише за розподіл майна, але й за батьківські права. В 1946 році Джин та Декстера офіційно розлучили. Жінка отримала право опіки та фіксовані аліменти від колишнього чоловіка, але була позбавлена права на половину його майна. Джин та її донька Крістіна переселились до батьківського будинку, де жили разом з мамою, братом та дружиною брата на ім'я Софі, з якою у Джин були дуже близькі стосунки. Коли Джин офіційно знову стала вільною жінкою, вона вирішила, що заслуговує на значно більше, ніж просто бути танцівницею. Джин Спенґлер вирішила стати акторкою. І ось тут нам потрібно зробити важливу ремарку, адже непорозуміння викривляє одну з майбутніх версій подій, про які я розповім пізніше. Справа в тому, що в англомовних відео та статтях про Джин Спенґлер її часто називають молодою, але перспективною акторкою, юною зіркою тощо. Окрім фраз «грала невеликі ролі», там також можна знайти формулювання на кшталт «працювала над фільмом». Так її називати – це перебільшення, а такі формулювання – це омана. Насправді Джин Спенґлер була статисткою, непомітною на знімальному майданчику. Спенґлер цілком і повністю жила на дуже немалі аліменти від колишнього чоловіка. Вона не заробляла на життя ні танцями, ні акторською майстерністю. Частину аліментів вона витрачала, скажімо, на фотосесії в професійних фотографів для свого резюме, яке жінка постійно надсилала до різних студій. Але ось самі кіностудії не дуже цікавилися її персоною. Миле обличчя – все, що було у Джин Спенґлер. Принаймні, так говорили. Вона щоразу намагалась отримати якусь роль, але абсолютна відсутність акторської майстерності щоразу залишала її за бортом. Практично всі її ролі можна було описати в титрах як «дівчина в церковному хорі» або ж «дівчина в натовпі». Зараз я покажу найбільшу і найважливішу роль Джин Спенґлер за всю її кар'єру. Це короткометражний фільм «Манекен та мумії» студії Columbia Pictures, що вийшов 1948 року.
Kneel to the mighty Rootin' Tootin'. Hail to the ruler of the sun and the moon. Oh. Well, who are these sand fleas?
Так, загальний хронометраж, в якому з'являється Джин, можна рахувати в секундах, і за весь цей час вона не промовляє ні слова. Студії просто не помічали її, але статисти на задній план завжди потрібні. Тому Спенглер часто можна було зустріти в бутафорному залі, де вона аплодує в такт іншим статистам за 3 копійки. Це уточнення було вкрай важливим, адже не цікавлячись фільмами того часу, дуже легко прийняти її за знаменитість, повіривши якомусь клікбейтному заголовку. Хоча згодом Джин справді стане знаменитою. Знаменитою вона стане, коли зникне безвісти в 1949 році за дуже загадкових і підозрілих обставин. В п'ятницю 7 жовтня 1949 року Джин Спенґлер вийшла з дому, залишивши доньку з дружиною брата. За словами Софі, вона поквапилась на зустріч із колишнім чоловіком, аби обговорити надіслані із запізненням аліменти. А після цього вона мала взяти участь у фільмуванні чергової стрічки. Через 2 години вона зателефонувала додому і повідомила Софі, що робота затягнеться на 8 годин, тож очевидно, що сьогодні вона не повернеться додому. Але Спенглер не повернулась додому взагалі. Наступного дня, вранці 8 жовтня, Софі пішла до поліції з заявою про зникнення. Джин була учасницею гільдії акторів заднього плану. Ви могли б мене поправити, що акторів другого плану, але ні, це дві різні спілки. Це була гільдія саме статистів. В англійській мові її також називають екстраактори. Тобто Джин була в гільдії екстраакторів, а не другого плану. Поліція зв'язалась із цією гільдією і виявилось, що ніякої роботи у Спенглер того дня не було. Хоча залишається варіант, що жінка домовилась з кимось особисто поза відомом гільдії. Але перевірка практично всіх кіностудій міста поліцією показала, що тієї ночі Джин Спенглер не з'являлась і тим паче не працювала в жодній із них. Невже розповіді про роботу та затримку на 8 годин були брехнею? Можливо, вона так і не добралась до якогось знімального майданчика через зустріч з колишнім чоловіком. Звісно, сам її дзвінок заперечував цю версію, але варто було перевірити.
Декстер Беннер із здивованим обличчям заявив поліції, що не бачив колишню дружину того дня і ні про яку зустріч вони взагалі не домовлялись. Хоча у поліції не було ніяких доказів, вони все ж викликали Беннера на допит. Втім, його нова дружина, із якою Декстер одружився всього за місяць до цього, підтвердила його алібі. Тож перша і найочевидніша версія поліції розсипалась першою. Схоже, що колишній чоловік не був причетний до зникнення Джин Спенґлер. Масштабне опитування свідків дало лише мінімальні результати. Продавчиня фермерського магазину бачила Джин Спенґлер близько 6-ї вечора. За її словами, жінка постійно оглядалась, наче когось чекала. Але кого і навіщо? 9 жовтня 1949 року сумочка, що належала Джин Спенґлер, була знайдена поруч входу в Гріфіт Парк. Ремінці сумочки були зірвані, наче її зірвали з плеча жінки. Всю територію Гріфіт Парку загальною площею 16 кілометрів цілий день обшукували 60 поліцейських та сотня волонтерів. Ніяких більше слідів зниклої не було знайдено, але в знайденій сумочці була підказка. Водночас тривожна і загадкова. Але саме вона задала напрямок всьому подальшому розслідуванню. Там була записка, написана, здавалось би, почерком зниклої Джин Спенґлер. В ній написано було наступне. Кірк. Не можу більше чекати. Збираюсь до доктора Скотта. Так буде краще, поки мами немає. Це дивна, але важлива деталь. Мама Джин на той момент гостювала в родичів в місті Луїсвіль, штат Кентаккі. Вочевидь, саме це і малось на увазі. Це варто було уточнити, адже це зайвий доказ, що записку писала саме Джин Спенґлер, а якщо не вона, тоді хтось, хто добре її знав і був присутній в її особистому житті. Але чомусь Джин таки не надіслала цю записку. Чомусь. Зрештою, текст записки повідомляв детективам одразу два важливих імені, які поліція не полінувалась провірити як слід – Кірк та доктор Скотт. Сім'я та друзі Джин не знали ні хто такий Кірк, ні хто такий доктор Скотт. Однак Флоренс, матір зниклої, розповіла поліції, що якийсь Кірк кілька разів підвозив її доньку додому, але щоразу залишався в машині, тож вона не знала, хто він такий.
Поліція ж, в свою чергу, перевірила кожного лікаря на прізвище Скотт в Лос-Анджелесі, але ні в кого з них не було пацієнток із прізвищем Спенглер або Беннет. Про всяк випадок потрібно було перевірити обидва, адже Джин цілком могла представлятись під прізвищем колишнього чоловіка. Адвокат, який займався розлученням з боку Джин, розповів, що раніше в неї був знайомий на прізвисько Скотті. Він описав його як слизький тип. Але Джин не спілкувалась з ним ось вже як 4 роки, а про самого Скотті адвокат востаннє чув аж в далекому 1945-му. Виглядає майже як глухий кут, але далі ці імена ще зіграють велику роль. Історія швидко стала широко відомою публіці і активно публікувалась в місцевих газетах. В ній же публікували фотографію записки, завдяки чому її зміст зберігся і до сьогодні. Після цих публікацій до місцевого поліцейського відділку надходить дзвінок із проханням перевірити будинок Кірка Дугласа. І зробив це сам Кірк Дуглас. Кірк Дуглас був неабиякою знаменитістю, актор, якого неодноразово номінували на премію Американської кіноакадемії, а тобто на премію «Оскар». В той час він був справжньою зіркою, яку намагались отримати кожна поважна студія. Перераховувати його фільми я не буду, Вікіпедія все ще безплатна для всіх. Уточню лише, що він є рідним батьком не менш відомого Майкла Дугласа, його ви точно знаєте. Справа в тім, що нещодавно завершився знімальний процес фільму «Трубач», в якому Кірк Дуглас грав головну роль. Розумію, що це не найкращий переклад назви, я б сказав «Сурмач» або що, але в нас його наче можна знайти лише під такою назвою. Річ в тім, що в цьому фільмі знімалась і Джин Спенглер, виконуючи роль в масовці танцівниці Хула. Як ви вже могли здогадатись, дуже легко поєднати записку, в якій Джин зверталась до якогось Кірка, з відомим актором, з яким вони могли познайомитись на знімальному майданчику. Кірк Дуглас зрозумів, що якісь мешканці Лос-Анджелеса чи, скажімо, журналісти скоро почнуть поширювати чутки. Саме тому він завчасно викликав до свого дому поліцейських, аби одразу розставити всі крапки над «і» і дозволив їм перевірити свій будинок на будь-які докази, які могли б його скомпрометувати. Він не був знайомий із Джин Спенглер і ніяк не пов'язаний з її зникненням, заявив Кірк. І хоча у Дугласа було наче міцне алібі, люди вже почали пліткувати. Саме це і зробило Джин Спенглер популярнішою, ніж будь-коли в її кар'єрі. Адже головною новиною було не зникнення нікому невідомої статистки, а можлива причетність до злочину актора найвищого класу.
Ще за кілька днів Дуглас знову подзвонив у поліцію повідомити, що згадав, як бачив Джин на знімальному майданчику, але знову ж таки вони не спілкувались і не були знайомі. Власне, це уточнення не було зайвим, адже повне заперечення присутності Джин на знімальному майданчику було б щонайменше підозрілим. Адже незважаючи на те, що за всю свою кар'єру Спенглер ніколи не згадувалася в титрах, інформація про її участь могла зберігатись в записах гільдії акторів заднього плану. Дуглас уточнив, що іноді розмовляв з працівниками знімального майданчику, серед яких могла бути і Джин Спенглер, але не більше того. І не дивлячись на наявність алібі, через чутки, що ширились дедалі швидше, йому довелось зібрати прес-конференцію, на якій він офіційно заявив про свою непричетність до цієї справи. Цитую. «Я сказав шерифу Теду Брауну, що не пам'ятав цю дівчину, я не пам'ятав її ім'я. Пізніше я згадав, що вона була статисткою на знімальному майданчику мого фільму «Трубач». Здається, вона була високою дівчиною в зеленій сукні. Не певен. Можливо, я навіть розповів їй якийсь жарт, не пам'ятаю, я людина проста. Але я ніколи не бачив її ні до, ні після цього. Я ніколи з нею не зустрічався. Кінець цитати. На цьому зв'язок Кірка Дугласа із Джин Спенглер обривається. Вона була однією з багатьох дівчат на знімальному майданчику і виділялась хіба що тим, що була в зеленій сукні. Так чи інак, ця історія ніяк не вплинула на кар'єру Дугласа у майбутньому. На сьогодні він знаходиться на 17-й позиції найвеличніших акторів-чоловіків класичного голлівудського кіно. Поліції залишалось лише накопати щось на загадкового доктора Скотта. Але хто це і чому Джин до нього зверталась? Поліція звернулась до її родичів та друзів, аби дізнатись, чи не було у Джин якихось захворювань. Це могло б надати новий напрямок розслідуванню. Раптом одразу дві подруги Спенглер розповіли, що вона була вагітна. Принаймні Джин їм про це наче говорила. На той момент вона вже була на третьому місяці вагітності і задумувалася про передчасне переривання. Варто уточнити, що тоді це було заборонено, а значить, потрібно було шукати підпільного лікаря. Поліція почала розслідування, яке призведе до великої кількості облав на незаконні клініки, але в справі про зникнення Джин Спенглер все ще нічого.
Тоді поліцейські почали опитувати постійних відвідувачів нічних клубів та їхніх працівників. Так вони й дізнались про загадкового колишнього студента-медика, який займався такими справами. Він був відомий під прізвиськом Док, але знайти його так і не вдалося. Джин Спенґлер могла стати жертвою невдалої операції, яка могла закінчитись летально. А так як це було незаконно, той, хто проводив операцію, міг постаратись, аби не залишити ніяких слідів. Відсутність сучасних інструментів та адекватних спеціалістів через заборону на такі процедури в парі з пізнім терміном роблять цей варіант подій більш ніж можливим. Ця версія досі вважається валідною і, на мою думку, найбільш правдоподібною. Газети доїли історію Джин Спенґлер при кожній можливості, коли на першій шпальті було вільне місце. Свого роду це був такий корок для пустих місць в газетах на будь-який випадок життя. Ще пак таке таємниче зникнення, яке можна було пов'язати із більш гучними іменами, якщо журналісту вистачало сміливості, вмінь і нахабності. Власне, часто тоді писали, що справа зникнення Джин Спенґлер якось пов'язана із гучною справою вбивства Елізабет Шорт. Вам вона може бути відома як Чорна жоржина. Логічно було б розповісти спочатку про цю справу, а вже потім посилатись на неї в цьому відео, але я не хотів так робити з двох причин. По-перше, справа надто відома і про неї розказували багато українських блогерів, а я намагаюсь підбирати більш унікальні і невідомі історії. Якщо вам дуже потрібен переказ справи Чорної жоржини у моєму виконанні, дайте знати в коментарях. По-друге, справа Джин Спенґлер ніяк не пов'язана зі справою Чорної жоржини, та й не могла бути пов'язана. Це абсолютно різні випадки, що не мають між собою практично нічого спільного і пов'язувати їх можна лише заради гучних заголовків. Це робили журналісти того часу, це ж роблять сучасні блогери, коли розповідають історію Джин Спенґлер на YouTube. Врешті-решт Джин Спенґлер так і не знайшли. Але чи сталося з нею щось справді моторошне, чи може вона просто втекла? Цю версію поліція також розглядала. Поки журналісти займались порожніми балачками, детективи виконували свою роботу і розпочали розслідування в зовсім іншому напрямку. І поштовх цьому розслідуванню дали опитування відвідувачів раніше згаданих нічних клубів.
Згідно деяких свідчень, Спенглер працювала в нічному клубі під назвою «Флорентійський сад», де вона начебто познайомилась з певними кримінальними персонами, включаючи знаменитого гангстера Мікі Коена. Власне, згідно заяв свідків, її бачили в компанії Деві Огула та Френка Ніколлі, які працювали на Мікі Коена. І ось так збіг. Через 2 дні після зникнення Джин Спенглер зникає також Деві Огул. Якщо свідки не брехали, Джин Спенглер могла мати романтичні стосунки із Деві Огулом. Якщо це було правдою, вони могли втекти разом. Адже так чи інак під їхню банду вже почали копати детективи, і час, коли злочинцям висунуть звинувачення, невблаганно наближався. В 1950 році поліція отримала повідомлення від працівника митниці, що працював в місті Ель-Пасо, штат Техас. Він заявив, що бачив Огула в місцевому готелі в супроводі високої брюнетки, яка за описом була схожа на Джин Спенглер. Цілком вірогідно, що Джин та Дейві вирушили далі на південь, в Мексику. І хоча її рідні заявляють, що ні вони, ні Джин ніколи не були знайомі з Деві Огулом, Мікі Коеном чи будь-якими іншими злочинцями, саме ця версія сьогодні залишається другою найвірогіднішою версією подій. Незважаючи на те, що з того часу минуло вже понад 70 років, справа Джин Спенглер досі залишається відкритою. Якщо вона досі жива, у вересні їй мало б виповнитись рівно 100 років. Тож ми, вірогідно, вже ніколи не дізнаємося відповідей на всі питання. Але історія Джин Спенглер наче спустилась до нас зі сторінок романів Джеймса Кейна 30-х років. Ледве не ідеальний сюжет для класичного нуарного чорно-білого фільму. На жаль, далеко не всі люблять історії без чітких відповідей. Кому ж про це знати краще, якщо не вам, мій вірний клуб опівнічників? Але, тим не менш, я вважаю цю історію захопливою. І не дивлячись на тривалість відео, про всі деталі я розповів ще досить скромно, адже при бажанні кожну деталь цієї справи можна розглядати під лупою і знаходити різні цікаві дрібниці. Джин Спенглер була безперспективною акторкою, в якої не було потрібних талантів і навичок, необхідних для цієї індустрії. І з найкращими намірами хочеться вірити, що всі ці 70 років вона провела десь у спекотній Тіхуані, попиваючи маргариту і споглядаючи, як її ім'я стає значно популярнішим, ніж якщо б вона залишилася в Лос-Анджелесі. Хочеться вірити, бо інші варіанти не такі оптимістичні.
Деякі відповіді на питання нам не судилося знайти. Але іноді саме питання без відповідей робить історію справді цікавою. Адже відповіді означають, що пошук завершено. І відповіді можуть бути тривіальнішими, ніж загадки. Смію сказати, що найкращу свою роль Джин Спенґлер зіграла у фільмі під назвою «Зникнення Джин Спенґлер», де акторка зіграла саму себе. А ось грала вона роль невинної жертви чи хвацької аферистки, ви можете вирішити самі. І в будь-якому випадку не помилитесь, адже це фільм із відкритим фіналом.